You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Будемо робити тісто для піци. Використовую звичайні сухі дріжджі, звідси просто візьметься поки для опари, бо це буде тісто з опарою. Звичайна вода у мене не кип'ячена, бо вона, коротше, підігріта просто, бо вона фільтрована, то що ми купуємо? До 36 градусів, щоб тепленьке, але щоб не вбило дріжджі. Цукру трішки, сіль, ну і після опари вже дозамісити тісто. Залишу інгредієнти в описі під відео, але скажу, що мені це тісто дуже сильно подобається, і я раніше і робила за цим рецептом, але потім цей рецепт був видалений з того сайту, і я його втратила. Пробувала інші, де б що б я не знаходила, але мені все було не те. А ось нещодавно якось так і задумала зробити піцу, полізла знову і візуально так пам'ятаю, дуже і дуже, та це той же, в принципі, рецепт, тільки вже на іншому сайті. І дуже класно, от ідеально мені це тісто взагалі для тонкої піци дуже супер. Чесно, не знаю, що б я робила без моєї терки, супер помічниця, і на цей раз так все легко прям далося, бо не потрібно стояти ножом, нарізати, а воно все так тонесенько шинкує. Я дуже задоволена, для піци те, що потрібно. Ну і поки стояла у мене опара, я підготувала ті всі овочі, інгредієнти до піци, і тепер замішую власне тісто. Повторюся, рецепт я залишу в описі під відео. Розділила я цю кількість аж на 5 піц, але насправді 4 було б краще. Ну, як на мене, але моїм дуже сильно все сподобалось. І я зробила так, що першу я піцу якраз робила, їх ще не було вдома, вони якраз поприходили. Це був четвер, до речі. А наступні ми кожен робив те, як хоче. Тобто я розкатувала основу, одну піцу зробив чисто Денис, одну чисто Діана і одну чисто Ілюша. Ось так у нас було розділене і дітям сподобалось. Ось це тісто піднялось хвилин за 20. Зараз поділю на 4 і не буду вже чекати, бо почну робити основу для першої піци. Діанка прийшла.
Клас, таке податливе тісто. Ось я розділила на 4 і на 4, взагалі на 5. Ще повідщіпувала, бо начинки багато. Думаю, ще діти в школу візьмуть, ще трошечки менша така буде. З ним так приємно працювати, воно і пухкеньке, і начебто і липне, але водночас і не липне, тобто воно може відлипати від рук. Таке прям дуже приємненьке. Так. Трішки мукою, борошном, вибачте, посиплю і буду розкатувати максимально тоненько. Телефон сів, тому і не зняла першу піцу, це вже другу розкатала, дуже тоненько розкатую, щоб <laughs> вмістити все. Ну, ось це коло, он пише 38 см, трошки зараз стягнеться воно, коли я на деко покладу. І сюди піцу. Можна, в принципі, не так тонко. Я просто, щоб на 5 піц вистачило, то вже, ну, начинки багато. Ну, в принципі, ось так. Ось так. Так, і перша піца вже через 2 хвилини буде готова. На 5 хвилин ставлю собі нагадування, бо я така, що можу забути. Мамнезія у розквіті.
Дуже сильно сподобались ось ці томати на основу для піци. Вони такими йдуть як шматочками і не як томатна паста, а саме як томати. І я вже в минулому відео казала, де робила розпаковку по магазину, що на смачну піцу дійсно впливає якість продуктів. І ось тут ковбаску поклала, таку салямі італійську брала, і вона дійсно додала такого крутого смаку. Плюс у мене пармезан ще залишався, присипала пармезанчиком, дуже смачно вийшло.
Тим часом перша готова. Це 5 хвилин стояла, при 250 буду ставити на менше, на 4 хвилини, бо тоненьке тісто. Зараз розріжу.
В нашому розумінні піца має бути саме такою тоненькою, тому і вдома для родини саме таку і роблю.
Так, моє міні-замовлення з iHerb. Взяла ось такий магній гліцинат або бісгліцинат, як я й казала. Але, дивіться, не догледіла, що ця доза в 350 мл це в 4 капсулах. Тобто, грубо кажучи, якщо навіть 350 оцю, щоб взяти дозу, це 4 капсули треба випити. Тобто, грубо кажучи, 160 ділимо на 4, це всього лиш 40 на 40 днів. Ця ось баночка. Але, наскільки я знаю, цей бренд рахується гарним. Ось, ну, побачимо.
Побачимо. Я вже як цитратну форму ту свою доп'ю, то на ці перейду. Але тут, думаю, можливо, ці зараз дам Денису. Трошки все ж таки заспокоїтись можна <laughs> всім. Магній гарно засвоюється з вітамінами В. У мене хемаплекс іде з групою вітамінів В, тому мені це не потрібно. Це ось до цього якраз до магнія Денису це скажу пити. Потім дітям ось такий магній замовила, але знову ж таки не додивилася, що тут дозування в двох капсулах 100 мг. В двох капсулах 100 мг, тобто мені старшим дітям це, щоб було 100, ну окей, там ще вони їдять, можливо, там щось з їжі, там банани, все таке, магнію додадуть. Ну, загалом я їм сказала, давайте по 3, але, ну, як на мене, так дозування таке не дуже зручне, ось так скажу. Бо це 3, це всього і половину, ну 4, тобто вони будуть по 4, це буде лише 50%. Тому що в одній порції, а це рахується 2 капсули, ну тут не капсули, зараз покажу. Тут ось такі жувальні таблеточки. Це з чим там, з вишнею. Прикольно, що вони такі різні. І Левчику такі вже можна, він вже прожовує, взагалі прям просить такі. От Левчику буду 2 давати, а дітям старшим аж 4. Брала 2 упаковочки, але наскільки їм от вистачить, стільки хай проп'ють. І усе. Так, і біогаю, те, що я розповідала, щоб заселити нормальну мікрофлору малючка, котрого чекаємо, то це туди ж. Згадала такий факт, це у мене перше було з айхербом. Я коли купувала, коли Левчик народився, перед його народженням купувала тоді гербер, такі, що це крапельки, де ці реутері знаходяться, 17938. І їх поклала там по строку придатності, пам'ятаю, що вони були до вересня 22-го року. Левчик народився у серпні 22-го, і я йому почала давати відразу. В принципі, ну, якби я встигала по строку придатності, але я полізла, подивилася на фото на сайті, було вказано на тому гербері, що строк придатності там більше, а там фотки є.
Чи не фото, а ну, коли вказується рік, термін придатності, там є таке. Я написала, звернулася у службу підтримки і написала, що так і так. То я пам'ятаю, що мені повністю відшкодували ті кошти. Воно там щось по акції, я тоді теж брала, і вона була більше $20 коштувала, ті гербер крапельки. І вони мені повністю повернули ту суму. Да, це у мене перше, і ну, більше не було таких випадків, щоб з iHerb ось таке виходило, але не та дата була вказана. І, в принципі, ми то встигли використати, і там ще ж, кажу ж, є запас. Це не те, що там чітко там, от тут стоїть до 10.26, але це не значить, що в 10-му вже пити їх не можна, чи там не можна навіть в 11-му пити ці крапельки, але, скоріш за все, все-таки знижається ефективність. Ось так у мене була така історія. Ось, поділилася, а у мене поки є все, щоб пити, тому це таке міні-замовлення. Я дуже хотіла дітям магнію додати, бо такі нервові дещо стали, і щоб більше зосередились на навчанні. Це, ну, такі підтримки іноді діткам теж потрібні.
Ще хотіла б затронути тему молочниці. Ви знаєте, згадала за те, що коли я перейшла на дещо інше харчування з 2019 року, до того у мене харчування теж рахувалося як гарне, таке спортивне для спортивної жінки. У мене підготовки були до фітнес-бікіні в 2018 році, в 2019-му, але не за те. В 2019 році я взагалі змінила в кінці вже, так, почала змінювати потрошку своє харчування в тому плані, що я прибрала перекуси і я перестала взагалі їсти солодке окремо від їжі. Люди, у мене після цього не було молочниці до, скажу, до 24-го року. 5 років взагалі. І ми знаємо, що кандида розмножується, ну, один із, це умовно патогенний грибок чи дріжджі, да, які вони у нас присутні постійно. Але деякі є умови, котрі їм допомагають ще більше розмножуватись. Так ось, якраз солодке є тими умовами.
І якраз до 19-го року я пам'ятаю, що було дуже часто, от я тільки була вилікувалась, тут бац-бац, і знову треба йти до лікаря. А коли прибрала солодке не з їжею, ну, щоб окремо отак там перекус солодкий якийсь, ні, такого у мене вже дуже давно немає, і молочницю просто як рукою зняло. Представляєте, 5 років я взагалі була без неї, а потім в кінці десь закінчення годування, да, навесні 24-го року, як закінчувала, вже планувала закінчувати грудьми годувати, то зверталась до лікаря один раз. Але ось так, 5 років взагалі було без того. Беріть собі на замітку, реально воно і не потрібно ні для інсуліну нам піднімати його, ці перекуси солодкі робити, ні сніданки солодкі робити. Я це вже все пояснювала, кому не зрозуміло або якісь є питання, обов'язково задавайте. Так, і ще якраз є можливість відповісти на запитання. Катя задавала стосовно того, чи даю окремо родині вітамін С і цинк, і чи робимо антипаразитарні програми. Так от, стосовно вітаміну С. Ні, можу дати, якщо бачу, що діти захворівають, то тоді можу додати по 500 мг їм давати. Просто звичайний вітамін С. Але вітамін С реально краще засвоюється з продуктів, і в тому числі з квашеної капусти, де його там гарна кількість. А зараз ці якраз продукти є в раціоні, і то добре. Вітамін С, до речі, дозволяє кращому засвоєнню заліза. І якщо п'єте, от, наприклад, лікар там призначив звичайний сорбіфер, там, здається, немає вітаміну С, то дуже круто тоді додавати і вітамін С до цього, бо засвоєння буде краще. Але натомість уникати продуктів кальція, які містять кальцій, тоді, коли приймаєте залізо перед тим прийомом їжі, тому що кальцій навпаки заважає його засвоєнню. Ось, стосовно цинку, ні, нікому взагалі, і навіть сама перестала пити. Бо у мене був особистий досвід, коли я отак цинк попила, відклала, попила, відклала, а потім отримала анемію. Анемію <laughs> за рахунок зниження міді, тому що мені цинк знизив дуже мідь. А це теж, повірте, такий же стан, оце, як при залізодефіциті, майже такий самий. Теж там і волосся, і нігті. Ну, багато чого я пам'ятаю, тоді відео робила, навіть як я виявила такий у себе стан. І я знаю, що це було саме через цинк, тому що додавала його тоді до раціону. А не потрібно цього, в принципі, робити, якщо немає на це скарг.
Так, і стосовно антипаразитарних програм. Ні, взагалі не провожу. І це дуже і дуже токсично для організму. Щоб вивести, тобто всі оці антипаразитарні програми виключно після призначення лікаря, і не просто, що лікар сказав, давайте зробимо, а саме після аналізів, які затверджують, що є наявні якісь гельмінти, якісь там паразити. Тому що це дуже і дуже, наголошую, дуже-дуже токсично для організму, особливо дитини. Якось була, та десь пару місяців тому натрапляла на інформацію від лікаря, статтю, що вплоть до того, що прям такий токсикологічний ефект викликають ці ліки у діток, що прям до лікарні доводить. У мене був досвід, я один єдиний раз таке зробила, теж щось пам'ятаю після літа, думаю, там діти малі лазили, там то яблука гнилі, то ще щось, руки брали, от зроблю. Ото тоді було, слава Богу, що тоді все закінчилося нормально. Після того дещо, коли вивчила, ну, я не прям вивчала інформацію, але вона почала потрапляти мені на очі, то я зрозуміла, що це дуже і дуже погано. Щоб вивести все те, що хоче убити у нас паразити, дуже сильно страждає печінка. Тому цього не потрібно робити аля для профілактики. Тобто це потрібно робити виключно, коли вже сталася ця штука.
Ще раз почала теревенити. Дуже чекаю одного замовлення. Десь днів 10 тому ми з Денисом робили замовлення. Побачила я у дівчинки, у якої зазвичай через яку купую закордонні речі. Побачила, що знижки на Левайсі є. Якось Денис ходив у торговий центр і виміряв у Левайсі джинси. Тоді вони коштували щось 6900, здається. І він виміряв модель, яка йому сподобалась, розмір визначив. І ось зараз, коли я побачила, що є знижки, дивіться, я купила йому двоє джинсів, футболку Levi's, собі одні джинси на майбутнє, бо я знаю, що потім я коли прийду в форму, мені потрібні будуть. І джинсову кепку Levi's Ілюші. За це все я заплатила 3100 гривень. І ще у мене буде лише вага. Ну, а вага там, я не знаю, скільки затягне, може кілограма на 4. Ну, хай ще там 20-25 доларів. От і рахуйте. Одні джинси у нас в магазині коштують майже 7 тисяч гривень. Тобто це, ну, скільки там, більше 150 доларів. Так.
У мене вийде менше 100 доларів, виходить так. Так що досить вигідно буває купувати, і я це зараз не так часто роблю, але зазвичай так роблю. Якщо потрібна дівчинка, де це взагалі купити, то пишіть в коментарях, я з радістю поділюся її контактами, бо я з нею вже десь приблизно років 7. З нею дуже комфортно працювати, у неї є телеграм-канали, де вона розсилки, але просто так бути в телеграм-каналах не вийде. Якщо ви не робите замовлення там раз на якийсь період, то вас автоматично викидає. Ну, я вважаю, що це вірно, навіщо їй там просто для а-ля споглядання люди. Але працює вона дійсно класно, швидко і якісно, я сказала б.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Не забувайте ставити пальчик догори, якщо вам була корисною інформацією. І до нової зустрічі. Пока-пока!